Вітаю! З вами канал «Вилікуй себе сам» і я, Оля Кайрот. Сьогодні ми з вами говоримо про шовковицю. Влітку ми часто бачимо, як осипаються додолу гарні стиглі плоди, і люди топчуть їх, проходячи повз дерево, часто не здогадуючись, що нехтують чудодійними ліками, скажімо, доспілою шовковицею. Шовковиця – це ефективний вітамінний і кровотворний засіб. У шовковиці менше кислот, але більше цукрів, ніж в інших ягодах. Недаремно її вважають найсолодшою ягодою наших широт. Листя шовковиці понижує температуру, зменшує біль. Його використовують для лікування цукрового діабету, водянки. Кора і гілочки покращують обмін речовин в організмі. Червоні ягоди очищують кров, а білі заспокоюють нервову систему. Чаї з шовковиці можуть використовуватися як дієтична добавка до харчування. А особисто я приготувала з цієї чудодійної шовковиці варення. Солодке, смачне, пахуче. Раджу. Бувайте здоровими та щасливими!